Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування генетичних задач на повне домінування. Задача три. Чоловік з ластовинням одружився з жінкою без ластовиння. Від цього шлюбу народилися три дочки, усі з ластовинням. Одна з них одружилася з чоловіком без ластовиння. Які діти можуть народитись у цієї пари? За умовою задачі нам відомо, що А велике – це ген ластовиння, А маленьке – це ген відсутності ластовиння. Відповідно, А велике і А велике, і А велике і А маленьке – це наявність ластовиння, а А маленьке і А маленьке – відсутність ластовиння. Нам потрібно визначити фенотипи дітей. Розв'язання. Записуємо схему схрещування першого покоління. Позначаємо літера П, жіночий символ, А А маленьке, Х, чоловічий символ, А А велике. Далі записуємо гамети. В результаті схрещування жіночий організм надасть гамету А маленьке, а чоловічий організм надасть гамету А велике. В результаті схрещування ми отримуємо в першому поколінні організми з генотипом А велике, А маленьке. Далі записуємо схему схрещування другого покоління. Записуємо П, жіночий організм, А велике, А маленьке, Х, чоловічий організм, А велике, А маленьке, А маленьке. Записуємо гамети. В результаті схрещування жіночий організм надасть гамети А велике, А маленьке, а чоловічий організм надасть гамети А маленьке. В результаті схрещування у другому поколінні ми отримаємо два фенотипи – А велике, А маленьке та А маленьке, А маленьке. Проаналізувавши таблицю, ми встановимо, що генотип відповідатиме співвідношенню один до одного. За фенотипом це становитиме п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків. Відповідь. Ймовірність народження дітей з ластовинням і без ластовиння становитиме по п'ятдесят відсотків.